Усім привіт! Сьогодні у нас на відеогляді невеличка камера від компанії Minrray, точніше навіть не камера, а комплект конференц-зв'язку, куди входить камера, мікрофон, гучномовець, ну і власне сам софт, який цим всім керує, такий блочочок. Камера Minrray VA210. Ну що ж, заглянемо, що там в коробці. Така коробочка картонна. До речі, тут указано ось цей шильдик, що за камера, і є десь тут, я бачив, навіть голограма. Така, ага, ось його. Що, ну, не голограма, а те, що це продукт іменно Minrray камери, а не якийсь лівак. Так, добречко. Оп, що ми бачимо? Ми бачимо гарантійний талон. Так він виглядає. Потім мануалочка. Два кабеля 6 DIN. <laughs> Мені це нагадало моє дитинство. Пам'ятаєте, маяк, магнітофон. Такі радянські кабеля, от на щось вони схожі. Тільки там, здається, 5 DIN були, ну, 5, а тут 6 DIN. Ну, можливо, комусь це навіяло навіть кабеля з відео. Ну, такі, їх тут два штуки. Маємо USB на міні-USB кабель. Чомусь не знаю, китайці люблять міні-USB, навіть не знаю чому. Це міні-USB, USB. Такий він тут двохметровий. Так. Пульт керування камерою. Зараз ми витягнемо його з пакетику. Так. Знімаємо. Ага. А тут у нас так. Блок живлення, чи як можна сказати, тут керування камерою. Тут ми маємо два роз'єма, бачите, квадратик і трикутник. Це, напевно, позначено, куди тицяти ці шестипінові DIN кабеля. Вмикач, так, 12 вольт вхід і міні-USB, не мікро, а міні-USB, вихід, точніше, скоріш всього, вихід, вхід до ноутбуку або до ПК, ну, до чого ви будете під'єднувати. Так, є. Потім, ага, тут це у нас мікрофон і гучномовець, все в одному, а також керування цією камерою. Тут зверху ми бачимо кнопочки. Він має, як я й казав, бачите, тут трикутничок. Тобто виходить з того блоку сюди по трикутничку під'єднуємо. Все просто підписано. Так, ну такий вага в нього нелегенька. І сама камерка така невеличка.
Ми її достаємо. Ось о. Сама камерка. На камерці бачимо шильдик Minrray. Написано. Тут DIN, 6-піновий DIN роз'єм. І бачимо квадратик. Він тільки тут один. От все, більше нічого нема. Ага. Також камера має кріплення. Тут є в неї, бачите, кріплення, можна її поставити на штатив. Сенсор камери розміром 1,3 дюйма, максимальна роздільна здатність Full HD, тобто 1920 на 1080. Об'єктив має трьохкратний зум, діафрагма від 1,7 до 3. Кут огляду камера має від 30 до 85 градусів, тобто, по суті, в неї вона як ширік може виступати. Камера вже не така сліпа, що для неї достатньо буде освітлення там 0,5 люкса. Кут обертання камери на 170 градусів, там вліво-вправо, і кут нахилу 30 градусів вниз-вверх. Вбудовані чотирьоходноточкові мікрофони, що забезпечують направлення захоплення звуку понад 10 метрів. Підключення по USB, підтримка різних програм для онлайн-конференцій, таких як Zoom, Skype, камера Plug and Play, тобто на неї не треба ставити додатково драйвера. Більш детальні характеристики ви можете побачити на сайті minray.com.ua. Ми ось швиденько зібрали цю камерку, зайняло у нас небагато часу. Як я й казав, там все підписано, трикутник до трикутника, квадратик до квадратику, міні-USB, USB ви точно не спутаєте, дуже легко на моєму прикладі до ноутбуку під'єднаєте. Так, зараз ми включаємо. Оп. Зараз, бачите, камера налаштовується. Пішов звідси звук, тобто, да, вже пише, що ми настраюємо цю камерку. Так, опа. Наче є. Знімаємо кришечку. Так, до того і покладемо. Все, камера, яку ми бачимо, дуже швидко, легко налаштувалась. А ну, візьмемо пульт керування. Ну, бачите, їздить. Оп, оп, можна нею так керувати. Так, добречко, давайте для початку, ми ж стрімери, для початку перепровіримо її не на зумові, а, наприклад, в vMix, як її зрозуміє, побачить сам vMix. До речі, написано, що ця камера підтримує формат Motion JPEG, також H264 і H265. Мені якраз це дуже цікаво, тому що по всьому вона відеозахоплення робиться по USB 2.0. Цікаво, як вона 264, 265 зрозуміє. Поїхали. Так, от ми включили vMix, пробуємо зробити захватить.
Камерку. Дивимося, HD-камерка, вибираємо. Ну, наприклад, написано, що Motion JPEG. Давайте Motion JPEG. Окей. Оп. Ну, ось ми бачимо. А ми зараз піднімемо отак от. Піднімемо і ми. От тут, бачите, я вручну можу керувати. Є. І от я роблю всякі ці маніпуляції, все чітко. Даже затримка. Я сказав би, що майже немає затримки. Так, добречко. Зараз попробуємо в іншому форматі. Закриваємо. Да, камера. Камера HD. І, наприклад, не Motion JPEG, а там вона в H264 написано, що там. А ну. А ні. Але наче з'явилася затримка. Да, вона підвисає. Все-таки воно видно. Тобто H264 тут все-таки під сумнівом. От. Ну, зараз ще остаточний варіант, там додамо камерка, додамо HD, додамо не H264, а низька, та я думаю, взагалі, мабуть, не витягне. Ну, зараз попробуємо. От, окей. Якщо вони ту не витягнули. Хочу сказати, так, пішла ось. Я пробую, да? Ні, все працює, все класно, все працює без питань. Зараз під'єднали камеру до Zoom-конференції, точніше запустили Zoom-конференцію, використовуємо зараз відео з камери, звук також з камери, ну, точніше, з цього комплексу. Ну, також і гучкомовець також буде з цього комплексу. От, дуже швидко, легко це все під'єднається. Ну, керування, ну, на рівні інтуїтивного цього зрозуміло, дуже класно, ну, взагалі все дуже легко, кнопочки там, вмикнуть мікрофон, вимкнуть мікрофон, Bluetooth керування. До речі, так, да, цією камерою можна користуватися через телефон, завантажити додатковий софт і можете керувати з телефону цієї камери окремо на відстані. От. Також тут зумом можна керуватись. Також я зараз ним граюся. Також ця камера має вбудовані, я називаю це пресети. Тобто кнопочка ця скидає, вона по центру стає. Кнопочка 1 це такий от пресет, кнопочка 2 такий от пресет, і кнопочка 3 аж такий от пресет. Ну, вернемося, от, наприклад, це.
І я обратно підніму її. От так от, обратно підняв я на себе. От, добре, зараз ми спробуємо під'єднатися до конференції і побалакати з людиною, як вона мене буде чути і як я її буду чути. У мене на іншому кінці Сергій оператор, якраз він буде слухати, як мене чути і так далі. Ви ж бачите, я знаходжусь на відстані і я керую ось оцим девайсом. Так, звуковим. Ну, Сергій, ти ж мене чуєш, напевно, добре, да? Добре чути мене?
Ні, все нормально. Дуже, дуже добре чую. Дуже.
Дуже. І тебе класно. Дивись, я зараз буду похожу навколо, отак, дивись. Раз, два, три, чотири, п'ять, хожу там, розказую що-небудь. Сьогодні ми купляємо то-то і то-то, купляємо стільки-то там. У нас цікаві є.
Все чудово чую. Все, хорошо.
Да, ну, як бачите, руки відв'язані, якщо тут можна поставити якусь доску, щось показувати, розказувати, дуже класно. Також, коли ви спілкуєтесь з клієнтами по Zoom або своїми співробітниками, ви можете керувати дистанційно, наприклад, вимкнути мікрофон, що він є, він також дублюється тут ось на пульті керування або на самому блокі, де сам динамік і гучномовець і самі мікрофони. Отже, невеличкі висновки цієї конференц-системи від компанії Minrray. Як на мене, ну, вона майже чудова. Просто не то, що майже чудова, а просто чудова для невеличких компаній, які мають такі невеличкі кабінети, переговорні, можна так сказати, де вони хочуть спілкуватися зі своїми клієнтами, своїми співробітниками і при цьому або виступати в ролі вебінара того ж, щоб спікер міг емоційно щось розказувати, показувати і так далі, тому подібне. На ньому не висять мікрофони, все це є в одному із девайсів, який входить в комплект. Нагадую, тут же ж гучномовець і тут же ж мікрофони. Тобто все в одному. Тобто я ходив, балакав, звертався там до інших співробітників, які будуть знаходитись там чи там, і добре мене було чути. Далі. Під'єднати цю камеру дуже легко, вона інтуїтивно зрозуміло, все підписані кабельочки. Також налаштування, ну взагалі дуже-дуже просто. Один тільки мінус, як на мене, якщо треба вам буде відеосигнал подати, ну, захочете подати відеосигнал, наприклад, на зовнішню плазму кудись, там, на LED-екран, наприклад, проектор, На рекордер зовнішній. У неї немає HDMI виходу, ну або там, ну, SDI, це, звісно, його і не буде, це зовсім інші гроші, інший рівень продукту. Немає хоча б HDMI виходу. Я б для інженерів порадив би інженерам компанії Minrray все-таки зробити, щоб в цій камері був там HDMI output. Це був манюнький такий коротесенький огляд на конференц-систему від компанії Minrray. В свою чергу хочу подякувати компанії TVS Service за наданий пристрій мені на відеоогляд. Все буде добре.